Зараз звернемося до ситуації на фронті. Аналізувати її будемо далі в нашому ефірі разом із Олегом Калашніковим, офіцером прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Всім доброго ранку.
Пане Олеже, перше традиційне запитання. Яка оперативна ситуація у зоні вашої відповідальності і як загалом минула ніч? Будь ласка.
Ми бачимо, що ворог не послаблює свої штурмуючі дії саме на нашому Часів'ярському напрямку. Вже декілька днів ми спостерігаємо його атаки в кількості за 10 до 20, тобто плюс-мінус. Він намагається нас штурмувати північний, південний фланг. Це звичайні вже нам напрямки, це Калинівська, Іванівська, Кліщіївка, Андріївка. Ну і також відпрацьовує всіми вогневими засобами ураженнями, які є у нього в наявності на цьому відрізку фронту.
Пане Олеже, військовий експерт Павло Нарожний зазначає, якщо не вдасться втримати Покровськ, буде приречений і Часів Яр. Чи поділяєте ви таку думку і які загрози потенційно можуть виникнути для Часового Яру у разі взяття Покровська?
Ну, Покровськ – це наш південний фланг, це наша логістика саме на Часів Яр, також це траса, там де Покровськ, Константинівка. Звичайно, це непроста ситуація на сьогодні, але сказати, що Часів Яр буде приречений, це дещо перебільшення, тому що ми вже неодноразово показували захист міст наших, це візьмемо ту ж Авдіївку, той же Бахмут, де ми билися з ворогом, який нас переважав, який нас намагав оточити. Тобто сказати, що Часів Яр тут же буде приречений, ну, це дещо перебільшення. Звичайно, дуже буде набагато важче, дуже важко, але тим не менше Часів Яр ще буде триматися.
Пане Олеже, зараз в інформаційному просторі більше говорять про Покровський напрямок, про Курську операцію. А що відбувається нині в Часовому Яру? Що залишилося від міста і де перебуває ворог відносно населеного пункту?
Ну, якщо брати про Часів Яр, то на сьогодні ворог вже не використовує керовані авіаційні бомби, майже не використовує в дуже незначній кількості саме по Часовому Яру, однак він зруйнований, саме місто зруйноване. От. Тому ворог зараз намагається його штурмувати, причому ми бачимо штурми саме піхотними підрозділами, він перестав залучати механізовану складову, він намагається нас продавити на рубежі, на оборонному рубежі каналу, саме Калинівське, це тут у нього таке точка, де він постійно здійснює атакуючі дії, причому задіяна тут 98-ма повітряно-десантна дивізія. Також він намагається і на південному фланзі також вийти на канал і тут нас продавити.
А чому ось цей канал, про який ви зазначаєте, попри свою невелику глибину, він став рубежем оборони і заважає російським військовим використовувати і техніку, і піхоту?
Треба зазначити, що все ж таки він укріплений, тобто тут є оборонні споруди. До того ж, канал хоч і не глибокий, однак для подолання техніки він є перешкодою, тобто її тут незручно залучати, тому що вона просто зупиниться на лівому березі. І ворог, як я зазначав, намагається наштурмувати саме на тих ділянках, де канал, тобто труба, уходить під землю. Тобто є можливість, якщо він прорве нашу оборону, залучити, вести саме ще й механізовану складову. Тому і так відбувається така ситуація, саме на цих точках він намагається давити, а не по всій довжині наших оборонних споруд, там, де і проходить канал.
Пане Олеже, ви зазначили про те, що від Часового Яру, як від населеного пункту, майже нічого не залишилося, але чи досі є у місті цивільні? Тому що наші колеги з інших медіа писали про те, що близько там 500 людей все одно залишаються. Чи дійсно це так?
Так, дійсно, люди є, цивільні люди є, вони залишаються, вони ховаються під час обстрілу там якихось підвальних приміщеннях. Вони не евакуювалися, причому не евакуювалися, треба зазначити, за власним бажанням, а не тому, що їх не хотіли евакуювати. Так, вони є, декому із них допомагають військові, але я б не сказав, що у них це було правильне рішення саме залишитися в цьому місті, в місті, яке потерпає постійно від обстрілів.
Пане Олеже, а чи доїжджає до Часового Яру гуманітарна допомога, чи ті, хто залишилися, більше можуть покладатися все-таки на допомогу військових? Оскільки я так розумію, що місто знищене і там жодних комунікацій немає, проблеми відповідно з водою, правильно?
Так, на сьогодні доїхати до міста це є небезпечно. Небезпечно як вдень, так і вночі, тому що все ж таки ворог намагається контролювати нашу логістику. На сьогодні він вже озброєний FPV-дронами з нічним баченням. До того ж, якщо збиратися в деякий такий гурт, то може бути нанесене вогневе ураження, навіть якщо це цивільний. Тому дійсно гуманітарна допомога для цивільних вона ускладнена. Військові за змогою і так надають допомогу, якщо є така змога. Але знову ми ж не знаємо повністю всіх цивільних, де вони ховаються. В першу чергу військові вони виконують бойову задачу.
Пане Олеже, чи доводилося вам спілкуватися із тими цивільними, які залишилися у Часовому Яру, зокрема, запитувати у них про ті причини, чому вони не евакуювалися і що говорять в такому разі?
Це було вже дещо за часом. Однак, так, причини вони наводили декілька причин. Одна із причин – це психологічна причина, тому що не хочуть залишати рідні місця. Це вже люди такого похилого віку. Вони казали, що тут все їхнє життя пройшло, все тут вкладено. Другі казали, що не мають такої фінансово-матеріальної змоги десь переїхати і там налаштовувати своє життя. Є такі люди, котрим все одно, що відбувається навколо, вони міняють ту кашкет на будьоновку і навпаки. Ну і, звичайно, є такі люди, які дійсно чекають, як це не странно, але вони чекають російський мір.
Зрозуміло. Пане Олеже, я дякую вам і за відверті відповіді, за те, що ви сьогодні знайшли час, аби доєднатися до нашого ефіру. І нагадаю глядачам, що Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на зв'язку.